Доброго дня, слухачі онлайн-курсу. Сьогодні ми з вами проговоримо про таку цікаву тему, як сталість інституцій місцевого економічного розвитку. Досить часто ми стикаємося з ситуаціями, коли в міста або певні території, райони, об'єднані територіальні громади створюють інституції місцевого економічного розвитку заради їх створення. Тобто інституції заради інституцій насправді не мають сенсу. Важливо пам'ятати, що тільки та інституція місцевого економічного розвитку є сталою, яка довела свою життєздатність, тобто яка проіснувала мінімум 3 роки, яка напрацювала модель свого функціонування і яка довела доцільність своєї діяльності. Давайте розглянемо ці три аспекти сталості інституцій місцевого економічного розвитку окремо. Почнемо з життєздатності. Що означає життєздатність інституції місцевого економічного розвитку? Це означає, що вона може існувати без первинного капіталу. Тобто, що це означає? Що ця інституція місцевого економічного розвитку, наприклад, яка була заснована органом місцевого самоврядування, вона може існувати вже не лише за підтримки цього органу. Або агенція місцевого економічного розвитку, яку заснувала програма в рамках компанія в рамках програми соціального партнерства, вона здатна існувати, коли ця підтримка з боку великого бізнесу закінчується. І так далі. Тобто це означає, що організація вийшла на диверсифікований потік надходжень, тобто вона не живе з одного джерела надходжень. Це вже можна вважати життєздатністю. Інший фактор, який стосується, власне, сталості інституцій місцевого економічного розвитку, це є доцільність діяльності. Це легко вимірюється шляхом опитування населення або ключових заінтересованих сторін. Тобто, якщо люди або організації, лідери думок в громаді вважають, що ця інституція місцевого економічного розвитку справді допомагає в розвитку громади, вона досягла результатів, завдяки ній вирішились певні істотні питання на території, тобто є конкретні результати діяльності, чи вони соціальні, чи вони вимірюються в якихось інфраструктурних речах, чи підтягнуті кошти проєктів на територію. По-різному, але суть, люди вважають, що ця організація приносить користь території. Тоді ми можемо говорити про те, що інституція справді вона довела свою доцільність. І третій аспект сталості – це є Дієвість моделі функціонування. Це означає, що механіка, бізнес-процеси всередині, як організована інституція місцевого економічного розвитку, вона працює, працює не перший рік, і організація існує, незважаючи на те, хто є керівником, хто є менеджерами, люди можуть мінятися, але інституція лишається, ролі визначення, бізнес-модель, операційна модель діяльності функціонує. І от наявність тих трьох ознак, ще раз, це життєздатність, доцільність діяльності і дієвість моделі функціонування, вони визначають насправді, власне, сталість інституцій місцевого економічного розвитку. Давайте ще розглянемо докладніше теж, які ще є ознаки сталості інституцій місцевого економічного розвитку. Якщо ми говоримо вже на прикладному операційному рівні, коли ми дивимося на інституцію, на якусь організацію і розглядаємо, наскільки добре вона функціонує. Першою такою ознакою можна вважати диверсифікований портфель проєктів. Що це означає? Що інституція місцевого економічного розвитку, вона не є організацією одного проекту. Організація веде кілька, можливо, навіть кілька десятків різних проектів, від малих до великих або великих лише. Але ключове, що агенція місцевого економічного розвитку, вона не зав'язана на якомусь одному, наприклад, грантовому проекті або на одному проекті, який фінансує орган місцевого самоврядування. Є різні проекти, тому що якщо це є лише один проект, то можна казати, це не є інституція, це є просто офіс даного проекту. Другою характеристикою сталої інституції місцевого економічного розвитку є запас або портфель проєктів. Наскільки в інституції є ідеї проєктів, концепції. Можливо, подавалися заявки, можливо, планувалось подаватися, вже визначено проблемні питання на території, підібрані якісь проєктно-кошторисні документації, продумані концепції проєктів. Власне, ключове, що є набір ідей, які опрацьовані в концепції проєктів. Чому це є характеристикою сталості інституції місцевого економічного розвитку? Тому що на випадок, якщо буде оголошено чи грантовий конкурс, чи потрібно, чи формуються бюджети, і місцеві депутати просять, звертаються до агенції надати якісь пропозиції, що можна включити в бюджет для розвитку території, агенція має ці ідеї, має напрацьовані концепції, вона готова надати, власне, людям, які приймають рішення, ті проекти, які необхідні на території. Третьою і, можливо, чи найголовнішою характеристикою сталості інституції місцевого економічного розвитку є команда. Є люди, які працюють в агенції чи в іншій формі інституції місцевого економічного розвитку. Це наскільки вони компетентні, наскільки Наскільки ці люди давно працюють в агенції, наскільки вони поділяють цілі, місію агенції, наскільки вони відомі в громаді, мається на увазі, наскільки вони співпрацюють з різними заінтересованими сторонами, наскільки вони виходять за межі офісу агенції. Команда – це є ключовий актив, це є ключова характеристика сталості агенції, бо не маючи людей, агенція не зможе працювати, нема ким працювати, втілювати ті проекти і виконувати ті завдання, які ставить перед собою агенція.